Малята, погляньте, хто до нас завітав. Це лялька Оленка. Діти, вона прийшла до нас за допомогою. Її сьогодні друзі запросили на день народження, але вона не знає, що їй одягнути. Діти, коли люди йдуть на свято або на день народження, то вдягають святковий наряд. Тому сьогодні я пропоную вам прикрасити для ляльки Оленки ось таку сукню, погляньте. Ось таку сукню ми прикрасимо. Ну що, спробуємо? Тоді поїхали. Діти, а для роботи нам з вами знадобиться фарба, водичка, серветочка, ватні палички і аркуш паперу з зображенням сукні. Спочатку, дітки, ми обираємо най-найулюбленіший колір з нашої фарби. Діти, я обрала рожевий колір. Далі ми беремо ватну паличку, трішки вмочаємо у скляночку з водичкою, набираємо фарбу, ось так набрали, і почнемо з рукавчика. Нам потрібно прикрасити сукню, тож ми будемо ставити крапочки. Один, два, три. Ось так у нас як гарно виходить. І цей рукавчик ми прикрасимо. Наберемо трішки фарби. Один, два, три. Ось такі рукавчики в нас гарненькі. Далі ми перейдемо до комірця. Також набираємо фарбу і також прикрасимо крапочками. Один, два, три. Набираємо фарбу і з цієї сторони. Один, два, три. Ось така сукня в нас виходить. Діти, а ще в нас не прикрашений низ сукні. Тож ми також набираємо фарбу і в кожній ячеїчці ми поставимо крапочки. Ось дивіться, як я. Ось так. Ось такі цяточки ми будемо ставити.
Діти, а ще ми прикрасимо ось тут яскравими гудзиками. Тож також набираємо фарбу і поставимо гудзики. Один гудзик, два і три. Далі нашу паличку відкладаємо на серветочку. І ось така сукня гарна, яскрава в нас вийшла. Діти, а лялька Оленка дуже задоволена і дуже-дуже вам дякує за те, що ви допомогли прикрасити їй ось таку гарненьку сукню. Тому ми з лялькою будемо з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. Успіхів вам у роботі! А зараз ми будемо прощатись. До побачення, малята!